Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я поділюсь з вами, як виключати аудиторії з Google Shopping. Це відносно нова фіча, яка вже доступна в ваших аккаунтах, скоріш за все. Як вона працює і як це взагалі зробити. Якщо раніше в Google Shopping можна було перейти в розділ аудиторії, були лише сегменти. Тобто ми могли додати якийсь сегмент і спостерігати за ним, як воно працює, наскільки аудиторія нам підходить і так далі. Наразі з'явилося ще виключення сегментів, тобто що ми можемо виключати з шопінгу. Нагадаю, раніше такого не було, тобто раніше ми не могли нічого виключати з шопінгу в плані аудиторії. Наразі що в нас є? Це аудиторії по інтересам, я так розумію, по батьківському статусу, по аудиторії, які щось планують, зацікавлені покупці, і сегменти нашої аудиторії. Тобто ми можемо наших клієнтів прибирати, можемо відвідувачів веб-сайту прибирати, можемо прибирати аудиторію, яку ми думаємо, що вона не платіжоспособна, враховуючи їхні інтереси або звички, чи якщо ми рахуємо, що якісь зацікавлені покупці можуть бути не зацікавлені в нашому продукті, проте вони його гуглять, чи суміжні якісь продукти. Тому я рахую, що з цим аудиторією можна працювати, можна пробувати виключати, тобто це ще один шлях до оптимізації реклами в шопінгу. Тому якщо у вас шопінг працює якось не так, чи не таке рентабельне, чи ще щось, додайте сегменти. Моя порада як спеціаліста: додайте сегменти спочатку. Почекайте якийсь період, наприклад, там 3-4 місяці, якщо у вас є такий період. Якщо ні, швидше це зробіть. І зберіть аудиторію, і подивіться, як сегменти взагалі ваші працюють. Якщо якісь сегменти взагалі не конвертують, просто їх виключите. Не просто тому, що вам здалося, коли ви сіли, шопінг не має аудиторії, ви думаєте, напевно, це не працює така-та аудиторія. Краще працювати вже з готовою інформацією, з числами, а не просто з тим, як кому здається. Бо насправді все-таки Google Ads – це більше про цифри, а не про те, яка у вас чи у когось думка відносно чогось. Це лише моя думка, і ви можете її не придержуватися. Але це моє бачення, і насправді воно так доволі непогано працює. Тому збирайте сегменти, дивіться статистику і, виходячи з цього, вже виключайте аудиторії. Вам гарних продажів і до зустрічі!